Чому я боюся показатися партнеру занадто хорошою і часто говорю про свої недоліки? Я поки розкажу, а ви тим часом підпишіться на мій канал. Скоріше за все, в дитинстві вас часто критикували батьки або ж вчителі в школі, і ви повною мірою відчули смак токсичної критики, і це, відповідно ж, знищило вашу самооцінку. Виростаючи, діти, яких агресивно і часто критикують, продовжують це робити, але вже самостійно. І як наслідок це токсична самокритика, низька самооцінка або ж перфекціонізм чи комплекс відмінника. Низька самооцінка супроводжується надмірною вимогливістю до себе, частим самоаналізом або ж токсичною самокритикою. І от людина з низькою самооцінкою намагається щосили зробити все правильно і добре, але навіть коли їй це вдається, вона продовжує себе критикувати. Перфекціоніст чи людина з комплексом відмінника намагається зробити все взагалі просто ідеально. І якщо їй не вдається ідеально це зробити, вона починає займатися самоїдством. Низька самооцінка і неадекватна самокритичність часто дають ще один результат – це синдром самозванця. І багато людей, які досягли успіху, зізнаються, що вони відчували цей синдром самозванця досить часто. Люди, які надмірно себе критикують, не вірять в свої сили, дари чи таланти, проявляють цю критику, відповідно ж, у всіх сферах свого життя, в стосунках також. І це, звичайно ж, заважає будувати здорові гармонійні стосунки. Якщо ви страждаєте від психотравм, маєте проблеми в стосунках, відчуваєте незадоволеність в своєму житті чи будь-яку іншу проблему, переходьте на мій сайт за посиланням у шапці профілю і залишайте заявку на консультацію. Це прискорить вирішення вашої проблеми і таким чином ви зможете будувати собі нове життя і здорові й гармонійні стосунки. А також поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.